Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять другого року, понеділок. От, і я знімаю чергове відео, яке буде присвячено підсумкам по вирощуванню помідору Діно, його слабким і сильним сторонам. Значить, е, у нас було е, висіяно п'ять тисяч насінин. Е, якраз ми його висівали в касету двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Е, в такий день для нашої країни трагічний. Е, висаджували ми його десятого квітня в теплицю. Плодоносити він у нас почав е, десь двадцять п'ятого — двадцять восьмого червня. Е, Дві теплиці, тобто половину ми вирвали двадцять п'ятого серпня, тобто через два місяці плодоносення, плодоношення. Ще дві теплиці вирвали е, в кінці вересня і посадили там салат і цибулю на зелень. І останній помідор ми вирвали вже в кінці жовтня. Тобто він у нас плодоносив останні чотири, чотири місяці плодоношення. Звісно, там вже не було листка. Він весь був е, в фітофторі, в інших болячках. Але хочу сказати, що я не знаю, можливо, є якісь е, сорти, гібриди кращі чи такі ж, але хочу підмітити, що цей помідор е, надзвичайно живучий, болячок не боїться. Ми його майже не обробляли. Там профілактично зробили пару обробок, але це, я рахую, не. І він, скажімо, майже не хворів от, поначалу. Ну, от до середини плодоношення він не хворів. Там був, був, був у нас один спалах. От, е, пів теплиці, десь третя частина теплиці в нас накрилась, ми її обробили кілька разів і все. Купірували ту проблему, е, болячку, і, в принципі, на цьому закінчилось все. От, е, ми вигнали по сім кистей.
По сім кистей. О, але багато там, скажімо, я не слідив, скільки яка кисть давала, але в загальному результат озвучу. Значить, п'ять тисяч кущів ми зібрали майже дванадцять з половиною тонн продукції. Е, я говорю про продукцію, е, про те, що зібрали ми і продали через те, що е, як з перцем, так і з помідором, <clears throat> так і з іншими культурами завжди є відход. І, в принципі, по помідорах, скажімо, можна сказати, що, в принципі, ми, ну, як, як мінімум, тони півтори-дві ми викинули. Через те, що був неліквід, був період, цілий серпень місяць, коли помідор навіть даром нікому не потрібний був. От, і, ну, багато таких нюансів, і те, що ми не зуміли продати його, тобто всякого було. От, і через те я говорю тільки про ту продукцію, яку ми зуміли реалізувати. І говорю завжди середню ціну ту, як, яка була на протязі всього сезону. Е, тобто, ще раз повторюю, не максимальна ціна, по якій я там продавав е, в магазині чи на базарі, а, а ціна середня, е, де ми продавали відхід там по десять гривень на томат. От, е, і, і максимальна ціна там по шістдесят гривень. Тобто по-різному. Е, значить, в нас е, вийшла середня ціна двадцять сім гривень е, і тридцять копійок, мені здається. Для порівняння, в минулому році цей самий Діно дав середню ціну чотирнадцять гривень двадцять п'ять копійок. Ось така ситуація з помідором Діно. Я дуже задоволений цим гібридом. От. Класний на вкус, він взагалі універсального призначення. Рекомендую. От. І що саме головне, що я казав, що він е, е, стійкий до хвороб. Стійкий до хвороб, до хвороб. Ну, по крайній мірі, це в теплиці. Як на відкритому ґрунті, я не знаю, як він себе буде поводити, не вирощували. Колись брат пробував, йому теж дуже сподобалось, але в мене такого досвіду немає. Ну, в принципі, на цьому все. Ще підрахую, от, і зніму відео по підсумках по кубовидному перцю.
Також будуть підсумки по пекінській капусті. От, е, це все буде, ці відео будуть до Нового року. Е, після нового, ну, по зеленій цибулі не знаю. А після Нового року буде відео по підсумках дві тисячі двадцять другого року. І ще там є в мене деякі мислі, з якими я, якими я хочу з вами поділитися. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.